Легенда контрина, нічого себе.
Ой-ой-ой. Вау! Вау! Мокрої контри, це цікаво. Уи! Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Ні на проході, ні на проході. Друзі, вітаю! Ви на каналі maryanoff Team, і сьогодні у нас покатенька. Не маленька, як ви бачите. Що саме цікаве можна зняти на покатеньки? Так, це байкчек, тому що дуже багато цікавих велосипедів, кастомних, всі їх кастомізують під себе, але є нюанс. Поки всі свіжі, ми навалюємо, їдемо майже не відпочиваючи, тому у мене немає часу підходити до інших велосипедів та розглядати, що там, щось розповідати. Тому чекаємо, поки люди устануть, і почнемо щось цікаве знімати. А поки просто покатенька. Уї.
Притормози, Паш. Направо.
А.
Все тут.
А что тут прыгать?
Можно будет туда прыгнуть, Стас, когда-нибудь?
Конечно. Только вот эту ветку надо убрать.
Ну, ветку можно убрать. А я не знаю.
Чи можна туди стрибнути? Чи не можна? Блять, це треба провіряти. Що там? Теорія, хуйорія. Павло, хочеш спереду? Тоді. Оп-оп!
Оля, аккуратно! Едем.
Ну, для этой местности он классный.
Вау, скользко.
А, все, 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 это мы ехали. Тут налево, да. И мы уже внизу. Не, прикольно.
Ну, прикольно.
Хуя себе.
Ого. Не, я тут перший раз.
Это вылет.
<laughs> Надо было на сто, со стола туда еще.
Просто он, первая попытка у Андрона не очень получилась.
Вони Стас втомився, тому <laughs> розповідати буду я.
Ні, е, насправді розповідати буду я, і вже група потрохи втомлюється, тому зараз будуть байкчеки. І, хлопці, я бачу, що ви багато скаржитесь у коментах, що ми переходимо на російську мову. Ви цей відос дивитесь п'ять-десять хвилин. Я з цією хуйнею живу все життя, тому не нойте. Можна почати байкчек з мого велосипеду. Е, він дуже закостомлений, тут начебто від syncline залишилась тільки рама. А давайте подивимося, є десь поряд сто відсотків ще syncline. Тут взагалі багато polygon. Рома! Е, у тебе ж стоковий syncline зараз, так? Комцумір Бабакаша. Подивимося, що там у тебе як.
Ну, у мене насправді він не стоковий. <laughs> Ну, не зовсім стоковий.
Аж, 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 що, що, що вже не в стоці?
У мене ну, трансмісія не стокова, е, дропер, покришки,
Угу.
гальма,
Гальма. А, ну тобто у тебе теж залишилася тільки рама, шатуни, вилка.
шатуни і, і вилка, і обода.
Ну, колеса.
Да.
Тобто колеса. Е, є пару слов сказати, от навіщо ти поміняв якісь деталі. Навіщо ти поставив дропер? Так і скажи, Стасян казав, це, це, це круто, це так треба.
А, ну, насправді я збираюсь поїхати із Стасом а, у Карпати, тому вважаю, що в першу чергу там це потрібно. Ну, а по-друге, якщо чесно, а, у цього syncline насправді а, дропер у стоці йде дуже маленький, і він не підходить саме для мене. Тому мені було вибір або купувати дропер, або а, купувати непотрібний, непотрібний підсидільний штир, який по факту потрібно буде замінювати.
Е, підсидільний штир.
Тому я поставив дропер.
Ну, це правильне рішення, як на мене. А скажи, чому ти трансмісію міняв?
Тому що я вже їздив на ес ел ікс і ну, мені, типу, не сподобалось і вирішив поставити собі покраще. Ну, е,
Ні, ну, ну, ну я з Павлом трохи згоден, тому що S L X непогана трансмісія.
Дивись, а, у мен- я в першу чергу, ну, типу, а, м- на манетці тут можна зробити а, скидання за одне натискання.
Дуже непогана.
І в першу чергу саме через це я вирішив поставити а, X T. Окрім того, у мене просто ще S L X а, стояв на старому байку, і там було, були питання, ну, тому що о, там гак насправді не підходив до того S L X, можливо, можливо, через те мені не, не дуже він сподобався. Зараз до с- системи X T у мене немає взагалі жодних питань.
Угу. Е, щодо старого байку, ми не будемо називати, що це був за ср- за срам такий. Але скажи мені, будь ласка, е, як тобі взагалі от перейти з класичного крос-кантрі на щось, щось більш агресивне? Воно відчувається?
Воно дуже відчувається, коли ти їдеш вниз, прям дуже відчувається. Але, ну, враховуючи, що я м- мав велику перерву а, у катанні в три місяці, то прям, ну, вгору, якщо казати, їхати, то я зараз не дуже це відчуваю, а вниз прям да.
Так, і повертаючись до мого кастома, мені Елька велика. Ми зараз розмовляли з Романом, йому Елька в самий раз. Що я з цим зробив? Я, ну, чому я хотів Ельку? Я хотів е, длінний, е, стабільний велосипед, тому що, ну, це вже агресивне беккантрі, я хочу на ньому спускати спуск якийсь дуже такий складний, е, де труси, тому потрібен е, длінний велосипед з длінною колесною базою. Але Елька мені трохи завелика, е, саме річ. Що я з цим зробив? По-перше, я поставив собі тридцять четверту фоксу з ходом сто сорок міліметрів. Е, він це дозволяє. <laughs> До речі, він дозволяє сотку ставити. Це у Кашуби у нас стоїть сотка.
Я вже замовив собі сто десять Seed S L ціною в майже в polygon.
Ось, е, в стоці стоїть сто двадцять ходу. І я собі поставив сто сорок, тим самим трохи підняв стакан та е, зробив менше річ. Так, що я ще зробив? Я зроб... собі поставив менший е, винос. Та й все начебто. А, ну ще оце, оце уродливе сідло, е, що у нас всі туристи люблять, е, задвинув вперед, щоб максимально прямо сидіти. Гріпсі бі ем іксові, мені подобається, е, м'якенькі. А обода, звісно, карбон. Це у нас Proline Bontrager, тридцять міліметрів ширина. Та обидва ротори спереду та позаду по сто вісімдесят міліметрів. Тому що, ну, мені подобається оцей весь тріал.
Ще й товстенькі такі.
Товстенький, так, товстенький. Мені, мені подобається тріал, я Обожнюю на велосипеді десь там пострибати на задньому колесі. Е, якось так. Ну і, звісно ж, дропер. Дропер — це must have, хто б там що не казав, дропер. Е, ну, Павло, звісно, він скіловий пацан. До речі, Павло настільки розкатався, що десь роки два тому він на мене дивився і такий: вау, Стасян, ти круто катаєш. Зараз я на нього дивлюся, такий: ого, ого, що коїться, чому так Павло круто зараз катає? Ну, це Карпати, це все Карпати. Е, Олічка, а покажи свій сток.
Мій сток?
Твій сток, кастомний сток. Отже, що до Оліного стока? Тут від стоку залишилася тільки рама. <laughs> Навіть ні шатуни, ні гальма, ні вілка, нічого, нічого стокового немає.
Все. Нічого.
Е, ну, ну скажи, тобі подобається рама?
Так.
Нормальний, нормальна відповідь. Е,
Р- Рама топова з усієї цієї лінійки, тому що тут просто колір. Муа.
ну, на, на, на смак,
На, на, на колір та смак і так.
А, а що, а що дівчина може обрати у велосипеді?
да, да.
Скажіть, будь ласка.
Бльостки.
Так, ну, або, або дівчина обирає велосипеді X T R.
Бльостки.
Просто у Олі X T R по, кру, по колу. Я...
Мені, мені сказали, що це кльово.
Це дорого, <laughs> кльово. Дорого багато. Павло, що ти, що ти вважаєш про X T R?
Ну, за ті, за ті ж гроші я б зібрав компліт е, в два рази легше, або я просто зекономив би. X T R, шатуни важкі, перекидка X T R, ну так, більш-менш, касета важка, вилка, оце взагалі я не розумію, на що це покриття, типу.
Ні, ні, ну є сенс, є сенс. Зараз, за, зараз фокса чорне покриття не дуже, воно тримає там ро,
Зайве, зайве, зайве.
Фокса, Фокса, на, на, наша та Фокса?
рок, ро, роки два максимум.
Просто купляєш два RockShox і катаєш по кругу, як, як ланцюги.
Та ні, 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 ні. <laughs> Як ланцюг. <laughs> Хорош.
Типу, монетка X T R від X T відрізняється там щось вагою на один-два грами, по прайсу там ікс два майже. Ну, типу, по, по, це байк чисто про понти. От, по понт у квадраті. Ну, а тим не менш, коротше, мій просто на срамі легший щось майже на кілограм.
Ну, у тебе там є нюанси. Типу, у тебе що, вилка, е, шатуни, е, рото, ротора у тебе щось, щось, щось прямо.
Вилка на, на сток. Шатуни карбонові, ротори в мене SRAM топові зараз.
SRAM топові, окей.
SRAM топові, вилка зараз буде тисяча двісті чи тисяча триста грамова RockShox на сто десять ходу. Касета в мене... А, в мене там одинадцятий рік, одинадцятий рік, тому що, ну, а на хіба більше.
Угу. Ну, згоден. Я згоден, у мене не теж одинадцятий рік.
Для, для кантрі. Ось. Ну, а, і колеса. Я, у мене, типу, був, у минулому сезоні були карбонові колеса, в цьому сезоні я перезібрав такі самі карбонові колеса, але на ободах на п'ятнадцять грамів легше.
Угу.
Є.
Це прям вирішує.
Кожен грам вирішує.
Сідло в мене найлегше, там щось дев'яносто грамів підсиділ в мене вкорочений буквально ось, ось, ось так от. Якщо що, це гарантія. Це ж
До речі, у тебе стокові гріпси, і от цього я дійсно не розумію, тому що, ну, гріпси це мають бути... Це, ну, взагалі, е- речі, до яких ти торкаєшся, це педалі, сідло, гріпси, це має бути саме топ, саме топ, що взагалі є в велоіндустрії.
Ну, насправді я їх просто не відчуваю, я ніколи не юзаю без рукавичок, то мені, в принципі, вони достатньо чіпкі, щоб мені було зручно.
є сішки краще. І в кріплення Гарміну це теж дуже важке. Майте на увазі.
<laughs> Окей.
А, тобто з- зараз я о, прибираю кріплення Гарміну, заміняю гріпси і ганяю, як ти.
Мінус двісті грамів, так, і ганяєш, як я після десяти років тренувань.
Все чітко.
<laughs> Ще з цікавого, у нас Серега катає на трейловому двоподвісі, але, ну, найнері, але він туди всунув е, плюсові колеса. І ось давайте послухаємо, як це все відчувається, тому що, ну, це таке нестандартне рішення. Серега?
Е, Отже, вітаю. Чим вони нестандартні? сорок міліметрів внутрішня сторона ободів ширина, і покришки в даному комплекті стоять два і вісім, е, задній напівслік, переднє просто трейлове. А за рахунок такої ширини я собі дозволяю їздити в Карпатах на тиску десь пів атмосфери, це десь десять пі сі ай, може менше. А зараз я катаю десь в районі одної атмосфери двадцять два двадцять чотири пі ес ай.
А щодо безконечного зчеплення?
А, нескінченне зчеплення – це ніфіга не міф. А, є деякі особливості, дуже сильно залежить від поверхні. Тобто от є багнюка, е, по якій верхній шар здирається і далі вже йде просто лід, там, звісно, і я там теж не тримаюся. Но в цілому пісок, е, їдеш як трактор, е, по багнюці заїдеш далі, заїдеш вище.
Угу.
А, тобто от таке дуже цікаве відчуття, е, частково впливає на швидкість, але тут більше проблема моя, у мене фізухи не вистачає.
Та ні, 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 я пам'ятаю, я катав на плюсових колесах, дійсно важко, важко. Ти починаєш їхати більше двадцяти п'яти кілометрів на годину, і у тебе відчуття, начебто велосипед як сопротивляється тобі.
М, Ну отак, я вважаю, що у мене крейсерська швидкість вісімнадцять кілометрів на за-, на годину, але він працює як всюдихід. Ти по будь-якій поверхні стільки їдеш. Я пам'ятаю, по пахоті ти їдеш, коли всі йдуть пішки, але і по асфальту ти їдеш з такою швидкістю, як по пахоті.
<laughs> По пахоті. Так, зараз у нас тут ще є один дуже, дуже кастомний polygon.
Так у тебя ж подвес. А это подожди.
<laughs> Якийсь дуже дивний polygon.
Е, коротше, о- о- оця херня, вона потрібна за захист, типу, акума. Ну хіба що може десь з Говерли, з Петроса для спуску. На такому байку я би з Говерли з Петроса не спускав би. Він занадто дорогий, щоб, ну, його побити, покоцати. Знімаю ту херню, вона не нужна.
У мене зараз прям така ностальгія по цим містам, місцям, перепрошую. Павло, пам'ятаєш, як ми тут прямо сперечалися? Типу, чи треба трампліни копати на крос-кантрі, чи не треба? Прямо, я пам'ятаю, було дві фракції контрил, які одні казали, типу, та ні, нащо ті трамплини, це все до лікарні приведе. А ми, ну, інша фракція навпаки. Типу, так же ж веселіше, більше глядачів.
І що, і тепер одні сидять в Карпатах, бо там є де пострибати, і в тонельній баль, балці, а другі на гревелах катають.
Да, ті, що казали, не треба трампліни, треба, щоб були лайтові траси, прийшли всі на гревели, тому що справжні крос-кантрі, ну ви бачили, що зараз коїться в справжньому крос-кантрі, десь там у Європі. Там все дуже цікаво, мені подобається.
А слухай, що?
Але, але, завжди є але, є нюанс. Те крос-кантрі, яке, яке ми почали копати, ну, типу, ми почали стежити за тим, що коїться у світі, та почали щось е, подобне робити. Майже нема людей. Ніхто не приїжджає, тому що занадто небезпечно, складно.
Але потім ти це перейменовуєш в міні-ендуро, і всі такі: все топ вообще, все те, що треба.
Так, так, так. Перейменувати крос-кантрі в міні-ендуро в Дніпрі – це прям сама геніальна ідея.
Бля, можна в школи робити ендуро справжнє, але сьогодні ендуро!
Мі- міні-ендуро в школе? Ні, міні-ендуро.
Е, мега ендуро.
<laughs> Мега.
Але сьогодні тоді, туди заїхав бус з Т Ц К.
А. Ну, вони ж там не будуть завжди.
Ні, ну на вихідних, я думаю, похантять людей все.
А скажи мені, у тебе немає відчуття, що, типу, зараз якось люди будуть пересідати на велосипеди, тому що, ну, безпечніше по, по, по місту кататися.
Простіше скіпнути.
Да, ти просто ти бачиш перед собою пост Т Ц К, просто розвертаєшся по пішоходу, по тротуару та їдеш на іншу вулицю.
Ні, ну дивись, не я працюю у велоіндустрії. То це ти розкажеш.
<laughs> Нащо ти мене палиш?
Пересіли чи ні?
Ну, це начебто Не порада, тому що ну, всі мають оновити свої дані, але буде багато людей, які не захочуть е- прислухатися новому закону про мобілізацію, тому будуть їздити на велосипедах. Ну, мені так здається чомусь. Тож туса велосипедна скоро трохи підросте ухилянтами. Я просто використовую камеру як дзеркало. Що там кажуть, гарненький цвіточок.
Вы, короче, по маршруту марафона.
Да, да, спуск штани. Да, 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 спуск штани, потім підйом у небо, а потім поїдемо на озеро. Десь там далі. Це вже не по маршруту, тому що, ну, ну хочеться трохи міняти маршрут. Типу, коло марафона. Ну, одне те саме приїлося, також десь треть кола затоптали кози, і воно зараз не їдеться. Не дуже швидко їдемо, тому що ми, по-перше, не пам'ятаємо маршрут. Оп, дерево. По-друге, тут може валятися якась колода, щоб не впасти там, типу. Оп, тут. Да, якось так. Щось тут якось воно було інакше, але поїдемо так. Штани. Так, були штани. Петя, не становись так, не останавливайся. Уф, обожаю эти виды. Слева.
Є! Бля-бля-бля. Отже, друзі, наша покатенька підійшла к кінцю. Вже всі роз'їхалися, ми укаталися в хлам, що не може не радувати. Але у мене ще є декілька слів сказати стосовно кастомізації, тому що я знаю, як це буває, коли ти подивився, хтось закастомив, закастомив свій велосипед, та ти теж вже біжиш міняти деталі на своїй конячці. Отже, кожна змінена величина, кожний змінений кут мають свої наслідки. Будуть як плюси, так і мінуси. Тому, якщо бажаєш кастомізувати свій велосипед, варто порадитися з кимось, хто в цьому хоч щось тямить. Ну і, напевно, це все, друзі. Гарних вам покатеньок, мирного неба, до побачення. Оп! Чуть не впав.